Визначився перший тріумфатор нового футбольного сезону на Закарпатті. У завершальному матчі зимової першості краю зійшлися п'ятиразовий переможець цього турніру виноградівський «Севлюш» та дебютна претендентка «Медея – Невицький замок». У першому таймі м'ячем володіли більше севлюшці, але забивали медейці. Спочатку на тридцять другій хвилині Іван Ковач реалізував стандарт. Його удар у нижній кут виявився ювелірним.
Та всі ми на полі виконуємо свою роботу, стараємось якнайкраще показати свої якості. Слава Богу, що так вийшло. Дуже радий і забитому м'ячу.
А далі на куражі, уміло маневруючи тактично, у контратаці підопічні Мирослава Баб'яка відзначилися вдруге. Чудова взаємодія в штрафній площі суперника призвела до навісного пасу Миколи Джанди у воротарській площі. І на тридцять дев'ятій хвилині шансом скористався Віталій Медведєв. два нуль для Медеї.
Ми готувались досить довго до цієї гри, до цього чемпіонату. Повернулись хлопці, які від нас пішли минулого сезону, і мені здається, що це наш найбільш сильний, найбільш злагоджений колектив. Плідно працювали на тренуваннях і дійшли до результату певного.
На цьому Медея не зупинилася і забила в другому таймі. Іван Ковач у центрі розпочав, як виявилося, результативну чотириходівку. Шкіряного отримав Микола Джанда, тут же відпасував на фланг Віталію Медведєву і, не зупиняючись, зробив удале набігання та замкнув зворотний пас у центрі штрафної площі. нуль три для Севлюша. Не вистачало виноградівцям одного з кращих їх бомбардирів Даніела Баника. Він підписав контракт із Минаєм.
Ми попрощалися, звісно, його не хватало. Для даже ніхто не знає, де грав, бо він в основному складі чи вийшов на заміну поміняти ситуацію. Но в цілому завжди в команді, якщо є бойова одиниця, вона <laughs> не вистачає її.
І все ж виноградівський клуб відзначився. На удар Адріана Пуканича в штрафній площі зреагував Юрій Славік. Проте на добиванні першим був Михайло Чедрик. Утім, три один – перемога команди з Ужгородщини.
Хочу подякувати всім хлопцям за віддачу, яку вони зробили, тренеру, який зробив правильні висновки з попередніх ігор, зробив правильний состав. У нас йде хороший тренувальний процес. І я з хлопцями перед ігрою, в четвер у нас була тренування, сказав, що якщо буде віддача кожного футболіста, боротися за кожний м'яч, ми виграємо.
Я вважаю, що хлопці, самоотдача – це в першу чергу. Я казав, що самоотдача вийде на перший план.
Після довгої перерви, звісно, ми знову е, столкнулися з темрявою, тому що всі команди одинакові, ніхто не знає, яку тактику. Ми трошки поміняли, грали тепер в три захисники. Ми дуже добре розібрали Виноградово команду, дуже хороша Севлюш команда.
Закономірною назвали перемогу Медеї і в Севлюші.
Хочу привітати команду Медеї з завоюванням зимової першості. В принципі, я думаю, що вони заслужили цю перемогу, бо бачимо, показали в фіналі, що таке мотивація і настрой на ігру, бажання їхнє перемогти, бо багато фіналів проігрували. На жаль, не змогли перемогти, але показує, що в чемпіонаті області з'являється ще, ну, в принципі, він і був амбітний колектив, але я думаю, такого складу, як цього року в Медеї ще, мабуть, не було.
Після завершення матчу фіналістів зимової першості нагородили керівники Закарпатської асоціації футболу. Зокрема, Медея отримала головну нагороду – кубок.